Про події війни говорить СтратКом. Восьмеро людей дістали травми і госпіталізовані через атаку російськими безпілотниками на Вінниччині. Під ударом були два об'єкти цивільної промисловості, на яких виникли масштабні пожежі. За даними поліції, на території області пошкоджено 18 приватних домогосподарств. Комбінованої атаки також зазнав Кривий Ріг, проти якого ворог спрямував одну балістичну ракету та 28 шахедів. Внаслідок влучань пошкоджено промислове підприємство. В місті сталися масштабні відключення електроенергії, поранено підлітка. У Краматорську внаслідок ударів дронами пошкоджені багатоквартирні будинки і дитячий садок. Президент Володимир Зеленський зазначив, що Росія не змінює свою стратегію, і для ефективної протидії цьому терору нам потрібне системне посилення захисту. Більше ППО, більше перехоплювачів, більше рішучості, щоб Росія відчувала нашу відповідь, підсумував глава держави. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на середу противник атакував однією балістичною ракетою та 4 сотнями безпілотників різних типів, з них шахедів до 255. Основні напрямки удару – Кривий Ріг, Харків, Вінниця. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила 198 ворожих безпілотників. Крім того, 145 дронів-імітаторів локаційно втрачені або подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання однієї ракети та 57 безпілотників у 12 локаціях, падіння збитих уламків у двох місцях. Втрати серед цивільних в Україні за останні півроку зросли на понад 50% через обстріли Росії. Це дані ОБСЄ зі звіту з моніторингу порушень Росією міжнародного права в Україні. У документі йдеться, що Росія продовжувала застосовувати вибухову зброю з широким радіусом ураження в густонаселених районах, грубо порушуючи норми міжнародного гуманітарного права. Просування російських військ і посилення атак на цивільне населення та об'єкти цивільної інфраструктури ще більше погіршили гуманітарну ситуацію та спричинили масові переміщення людей із прифронтових громад, цитує агентство «Укрінформ» звіт Бюро з демократичних інститутів і прав людини ОБСЄ. Міністерство закордонних справ України наголошує, що задокументовані свідчення щодо злочинів Росії вимагають рішучої реакції міжнародного співтовариства, зокрема посилення санкційного тиску на Москву та надання необхідного озброєння Україні для захисту цивільних. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 171 бойове зіткнення, що на 14 менше, ніж за попередню добу. Як повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 60 штурмів агресора. На Новопавлівському напрямку ворог атакував 27 разів, на Лиманському – 25. Найменше противник намагався атакувати на Сіверському напрямку 3 рази і по одній спробі штурму зафіксовано на Гуляйпільському та Оріхівському напрямках.
У вівторок ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах двох ракетних і 54 авіаційних ударів, застосувавши дві ракети та скинувши 86 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив 5574 обстріли, з них 68 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 3869 дронів камікадзе. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, 3 пункти управління, 2 засоби протиповітряної оборони та одну артилерійську систему російських загарбників.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 1170 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 3 танки, 2 бойові броньовані машини, 49 артилерійських систем, 2 засоби протиповітряної оборони, 284 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 82 одиниці автомобільної техніки та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Першу партію із 15 бронетранспортерів «Patria» передала Україні голова уряду Латвії під час візиту до Києва. Це частина із загалом 42 бронетранспортерів, які заплановано передати до кінця цього року. Загальна вартість військового обладнання, яку Латвія передасть Україні протягом року, становитиме загалом 70 мільйонів євро. «Patria» – це шестиколісний бронетранспортер, розроблений фінською компанією. Він призначений для транспортування військ, але може бути адаптований для інших завдань та оснащений різноманітними системами озброєння від кулемета до гармат. Латвійські бронетранспортери посилять підрозділи 3-го армійського корпусу. Президент Литви нагородив воїнів Сил спеціальних операцій за евакуацію тіла литовського добровольця. 20-річний Томас Валентеліс загинув на Куп'янському напрямку під час артилерійського обстрілу. Для евакуації його тіла довелося організовувати спеціальну операцію. Він став другим литовцем, який загинув, воюючи за Україну проти російського агресора. Президент України присвоїв почесні найменування двом бригадам Збройних сил України. Відповідні укази опубліковані на сайті глави держави. Відтак, 31-й окремій механізованій бригаді сухопутних військ ЗСУ присвоєно почесне найменування імені генерал-хорунжого Леоніда Ступницького. А 110-та окрема бригада територіальної оборони Сил територіальної оборони ЗСУ отримала почесне найменування «Хортиця». Також президент Зеленський відзначив державними нагородами 299 бійців Нацгвардії, поліцейських, прикордонників і рятувальників, з них 71 посмертно. Президент вручив ордени «Золота зірка» Героям України, а також передав нагороди рідним загиблих героїв. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.